Так, друзі, поки киснуть булочки, поки кисне хлібчик, у нас на черзі тортик. Тортик будуть трубочки. Не буду тягнути довго інтригу. Це буде вже окреме відео. У мене ось така черешня, вишні не маю. Кажу до чоловіка, коли ми ці черешні закрутили, коли ми їх кісточки повиймали. Він каже, ти не пам'ятаєш? А я не пам'ятаю. Але менше з тим. Він мені нагадав, він мені все нагадує. Так, по рецепту 370 грам муки і 200 грам масла перетерти в крихту. Я даю 200 грам маргарини і десь трошки більше, як 50 грам смальцю. Це все перетираю в крихту. І, звичайно, міксером. А що я дурна робити це все руками? Він буде стояти собі, зберігатися в ящику, а я буду руками. Поїхали. Знаєте, чим добре міксером перетирати? А тим добре, що від рук масло там чи маргарина, воно топиться. А від міксера воно тільки розбиває його в крихту разом з мукою і воно не топиться. Сюди ще заявлено в рецепті 200 грам сметани. Але нехай переб'є це все, переміксує в крихту, тоді додам сметану. Так, друзі, руками так би не переміксував і руками би так нічого не вийшло. Тепер 200 грам сметани, але то там треба трошки більше, бо того, що я тут дала трішки більше муки. <clears throat> Бо якби ми трубочки любимо не тільки в торті, ми трубочки любимо ще й так їсти сухі. Так що треба щось цьому Михайликові на тиждень наворожити, аби він мені хоч давав спокою ввечері відпочити. А то прийду з роботи, а він все щось би таке смачненького з'їв, щось би такого смачненького з'їв. А так буде мати тортик, буде мати булочки. Ще щось йому придумаю, так, щоб тиждень мене лишив у спокої.
Ніколи не лишу.
Ніколи не лишиш мене у спокої?
Ні.
А чо? Бо ти мене так любиш?
Бо я тебе так люблю.
О, в тебе якась любов.
Яка любов?
То треба файно любити, а ти лише би любив на харчові продукти.
Ну, я і на харчові, і поза харчові.
Іди вже до своєї роботи, на я вже замішу, на я вже щось зроблю. Бо я через тебе, через твою балаканину нічого не можу доробити до ладу. Михайлику, Михайлику. Так, не знаю, поки що 200 грам сметани. Зараз воно це все діло позамішує цим міксером. Та й тоді дасться видіти, чи треба ще буде, чи не треба. Має бути міцне туге тісто. Побачимо, що воно нам зараз ловить до кубки. Я думаю, що може і не треба буде. Що може цієї сметани і вистачить. Але чомусь не пам'ятаю, чи там треба розпушувач. Зараз подивлюся. Так, друзі, мішу далі не треба розпушувача. Мішу далі, але переставила гак. Таким гаком розбивала масло з мукою, а зараз замішувати таким гаком, як хліб. Мені саме головне, щоб воно його зловило докупи. Як воно його зловить докупи, то тоді я вже можу, то вже не страшно, то я вже можу і руками його там підмісити. О, оце супер. Оце, я вам скажу, міксера, напевно, видумали для лінивих господинь. Так, все зібрало до купочки. Супер. Зібрало до купочки, зараз я подивлюся. Думаю, що не треба. Думаю, що муки більше й не треба. Ось таке гарне кістечко. Зараз його на стіл і заявлено поділити на 15 рівних частин. Зараз його ось так. І будемо вчитися математики, друзі. Будемо вчитися математики, як його розділити на 15 рівних частин. Поїхали. Так, вийшло в мене, друзі, 15 рівних частинок. Сьогодні, ой, Боже. Сьогодні не витягувала свого ножика, свого шпателя не витягувала, того, що я привезла від Мар'янки, хто бачив.
Тепер це треба поробити кульки. Ну, я так розумію, що кульки треба поробити, ну бо як інакше? Тільки так. І це зараз тут на столі підсиплю муки і буду ось ці кульки ось так викладати. Їх не треба дуже довго качати, щоб не розтопився маргарин. Тільки підім'яти, підім'яти і все. Так, добре. Так, в рецепті заявлено поставити в холодильник. Я не буду холодильник ставити, тільки накрию, щоб тісто не обвітрилося. І все, беруся далі до другої роботи. Так, там заявлено, що розкатувати, може, тут і скільки муки і не треба, розкатувати. Це рецепт від Лілії Цвіт, хто знає. Кулінарочки, господинки, хто знає. І потім це треба розкачати. І потім це треба розкачати ось такі довгенькі хвостики. Довгенькі хвостики. І у неї там вишні, а у мене будуть черешні. І викладаємо ось так у рядочок. У рядочок ось так. І закручуємо рулетик, як вона каже. Закручуємо рулетик, стараємося тісненько, щоб не розкрутився, і защепуємо. Защепуємо ось це все ось так. Це все защепуємо і швом ставимо на пательню. Ось так. Ось так на пательню. Так, готове вже все. Дивіться, яке кісто.
Яка красота! Отаке живе тісто на пиріжки. Зараз ще його перемну і буду виробляти пиріжки. Ось такі вийшли трубочки. Ще одна пательня пекти, але в мене хліб вилітав з пательні, то поклала хліб. Дуже таке ніжне тісто, дуже-дуже. Дуже мені сподобалося. От тепер питання, як його від цього пергаменту відірвати. Але нічого, помаленьку. От навіть якщо і розломиться, то там всередині ніхто й видіти не буде. А Михайлик мій там поготів, бо він дуже любить солодке. Так, друзі, продовження тортику. Тортик там називався "Смерекова хата". У мене я не знаю, як буде називатися, бо у мене трубочки такі якісь вийшли криві, як горбата хата. <laughs> Якесь таке не дуже. Але буде. Буде добре. Для села буде добре. Це я не роблю нікому. Це я роблю нам і тільки нам. Сметана, цукрову пудру збита. І на низ поставила 5 трубочок, зверху буде 4. Ну, таке буде якесь. Я думаю, що то буде дуже добре, але так як мій дідик каже, мій Михайлик, що то ніхто би не їв. Він так усе каже. Отак. Щось воно, ой, щось воно буде якесь таке. Щось захотілося мені якогось такого перемащеного тортика. Знаю, що воно мені не добре, що воно мені буде шкодити, але моєму Михайликові, дякувати Богові, нічого не шкодить. <laughs> Сидить, прийшов, трошки нарізав дров, прийшов і вже чекає на мене, вже обідає і вже чекає, як би то мене витягнути з хати, щоб допомогла йому пилити дрова. А я й не боюся тої роботи. А що там є боятися? Так, у мене ще й таке діло, що в мене, друзі, <clears throat> черешень не стало. То трубочки наполовину з яблучним повідлом.
Але то теж добре. Все має бути дуже смачно. Бо колись, <clears throat> як у нас робили праздники, то пекли дуже багато пляцків. І в тому числі були трубочки у сметані називалися. Чи як то вони називалися, я не знаю, як то вони там називали. Бо вони називаються і смерекова хата, і якийсь пеньок, і <laughs> трухлявий. Який він там трухлявий, як він там кілько сметани йому дають. То вже він там навряд чи він там трухлявий. Його сметана склеїть так, що буде дуже смачно. Що хочеш сказати? Що це би ніхто не їв? Не дивися, бо воно буде аж завтра добре. Ти вже се облизуєш?
Я не хочу придумати цю назву.
А назву придумати.
Золота гора.
О, сметанкова! О! Сметанкова гора.
Бо ти так як піраміду склала.
А воно так має бути. А воно тако має бути. І тако має все склеїти докупи. І зверху ще треба, не пошкодило би яку чоколяду потерти. Але якщо ти не з'їв, є в нас чоколяда якась? Я десь купувала.
Яка чоколяда?
Та
Я відки знаю за чоколяди?
Ну, та ти би з'їв і мене, певно.
Не вижу тут ніякої чоколяди.
Нічого, я зараз пошукаю там, де я заникала від тебе.
А я потрясалом.
<laughs> Як салом солодкий пляцок. Що ти спиш в середині чи що? От таке, друзі, щось придумає. Салом потерти, солодкий пляцок потерти салом. Не знаю, це вже виливаю решту цієї сметани, бо все рівно куди її вже приміню. До зупи йому не дам. <laughs>
А ну попробуй Джульці дати.
Ага, аби жулька се здула. Ні, жульці ні. Все. Зараз пошукаю чоколяди, якщо десь є, то ще потру та й буде такий пляцок. Так і добре щось десь від нього колись заникати. Так і я знайшла чоколяду. Правда, заникана. І вже не така, як би хотілося, але нічого. Буде.
Ти добре, що показала, де ти кладеш.
Так?
Так.
Нічого, їж здоровий. Куплю ще.
Другий раз покладеш, то там не буде.
Я куплю ще. То і таке, друзі, виходить.
Все. Тепер нехай собі настоюється. І на завтра буде готовий тортик.
А ти завтра на роботу йдеш?
А ти що хочеш?
Ні, я питаю.
З'їсти без мене?
Я питаю.
Не знаю. Не знаю, як Бог дасть.
Бо як твій батько буде повертати, то батько втішиться.
Та я знаю, що мій батько любить солодке. Ну то нічого, то будете їсти. Якось буде. Та й таке, друзі. Так що тортик готовий. Чекаємо, щоб він пропитався, і тоді покажу вам, який він буде у розрізі. Так, друзі, обіцяла вам показати в розрізі цей тортик. Не знаю, чи дрова під снігом, чи монастирська хата, чи як то там чоловік назвав. Як то ти там називав, ти не пам'ятаєш? Там десь всередині ми говорили. Ну, коротше, не знаю. Не знаю, хто додивиться відео до кінця, то той буде собі знати. В описі під відео напишу рецепт оригінальний, по якому я робила і до якого я притримувалася. Так що готуйте, смакуйте, бо це дуже смачно. Всім гарного дня!
Колгоспах.